Ви знаєте, люди добрі, саме інтересне, я ж і не подивився. Тут же ж є і коментарі. Люди ж дивилися цей пост і коментували. Давайте глянемо, що там. Ага, і остання сторінка, останній абзац у неї, значить, аналізую цих тварюк, ну, тобі ж мене, да? Ну і таких, як я, да, блогерів Дніпра і України. Аналізую цих тварюк з початку повномасштабної війни. Вони є в кожному великому місті. В пошуку їх легко знайти. Назва міста і дата. Я зі своєї сторони хочу сказати, що багато хто е, з блогерів підписує, в якому місті він знімає, і ставить дату, щоб було понятно, да, коли це було на момент зйомки. Не знаю. Е, Цей пост можна віднести практично до всіх блогерів, <laughs> я так скажу. Так, давайте все-таки подивимося коментарі, потім вернемося назад. А, ну тут три коментаря. Треба скинути це в чат-бот С Б У. Ну, да, да, да. І, г- і де С Б У? Типа, чого ж вони не взялися за мене? От. Я, значить, цей пост. е, Я це відео удалив, що я там їхав в цілому, але я в ньому не побачив нічого абсолютно. Просто щоб е, менше нагнітати, я це відео за посиланням видалив з свого YouTube каналу, щоб менше переходили і не бачили. Ті люди, яким не треба бачити. Тому що тут люди, які піддержують цю Анну Гончарову. Давайте зайдемо до неї на сторіночку. Анна Гончарова. Хто ж це в нас така? Ну, молода діваха, дивлюсь, не розібравшися, е, е, людей просто нагнітає обстановку і оскорбляє других людей. Е, За такі висказування і пости і оскорблення в, в мою адресу я можу лег- легко подати на неї на суд. Але я добра душа і трогати її не буду. Спорити з нею теж бесполезно, так само, як і з підписниками, які її підтримують. Так, що в нас тут ще можна подивитися? Посмотреть основной профиль. Давайте глянемо, які в неї пости. Значить, ця діваха в нас із города Полтава, із Кобеляк. Я знаю город Полтава. Багато раз був, багато раз був в Кобеляках, там великий базар, я знаю. Ворсклу проїжджаєш і починається. У мене багато товаришів там, у мене багато підписників там. Я дуже дякую підписникам, які мені скинули ссылку, там, де сказали, що Саша, Ну, тебе реально там <laughs> поносять, так сказати. Подивися і так далі. Давайте подивимося, які в неї пости тут. Я звук не буду включати. Щось вона постить тут непонятно. Щось їй понравилося тут. Не знаю, що це. Може, вона сама в'яже. Давайте, може, звук включимо. А, ні, тут ніяк. Я так розумію, вона щось там рукоділлям займається якимось, продвигає свою продукцію і помімо цього всього оскорбляє других людей. Ну, Бог їх суддя. По-англійському пише. Чи це вона поділилась? Це вона поділилась чимсь. Тут теж вона поділилась. Щось вона по-англійському. Може, вона десь продає свою продукцію, питається якось шевелитись в нашій країні, в наше трудне, важке зараз життя. Кошечок у вигляді. Що там у вигляді? Ну, в общем, старається, щось робить, ось видно, да? І лізе туди, де їй не слід лізти. Кроме цього, бачите, безпідставно, безпідставно вона е, других людей оскверняє. Що це у нас таке? Ну, якісь пости. Свого особо нічого не, не знімає, а якісь пости свої, ну, десь бере і на просторах інтернету і починає їх репостити. Ну, ось їй понравилось, як чоловік робив фонарик, е, світодіодні ліхтарики такі, теж вона прорепостила, да? Цей чоловік, я його знаю з Ютуба, який е, на Западній Україні знімав це відео, колега. Бачите, це їй понравилося. Ну, таке, більше на аудиторію, на англоязичну, у неї тут пости всілякі. Ну, в основному, по аккаунту видно, що вона займається якимись вишиванками, щось отаке в плані. І питається їх продавати. Ну, молодець, займайся.
А ще досі пам'ятаю перші рядки цього вірша, коли. Ну, коротше, таке, таке. Ось о, ця діваха, яка безпідставно мене. Бог їй суддя, але так не робиться. Не знаючи мене, як вона аналізувала мій канал, я не знаю. Е, Коли вона написала про проаналізувавши канал, я вияснила, що я е, <laughs> кремлівський агент, да, так сказати. Ну, написано хорошо, люди схавають, конечно, конечно, люди підхоплять. Людям тільки дай. Е, хороші якісь новини, люди менш їх сповз них проходять. А щось негативне таке, щось вони підхоплюють і понеслося. Так, ось я нажимаю на ссылочку на свою, я удалив відео. Для таких, як вона і її глядачів, я не бачу смысла, щоб вони переходили і дивились мої ролики. По цьому відео вони можуть зайти на мій канал. Тому я його удалив. От і аналізуючи цих тварюк, ну, спасибо за тварюк, значить, ми, блогери, в твоїх глазах всі тварюки. Що можу сказати з цього приводу, люди добрі? Даже поділилися, дивіться, даже поділилося вісім чоловік. Це ті, що її підтримали. Не аналі... Тоже не аналізували ж нічого. Молодці. Що хочу сказати з цього приводу? Ну, ви знаєте, а я, мабуть, нічого не буду казати. Напишіть в коментарях ви, що ви думаєте дійсно з цього приводу. Ну, на цьому все. Спасибі вам і спасибі тим людям, які мені кинули цю силочку. Я хоч подивився, бо я б і не знав би. От, небайдужі мої підписники, які дали мені ссылку, щоб я зайшов і подивився. І щось вирішив. Але я вирішувати нічого не буду. Я подивився і побачив, що всім хороший я не буду. А таких людей, на жаль, дуже багато, які, не аналізуючи нічого абсолютно, не слідкуючи ні за каналом, ні за чим, заходять, роблять висновки якісь з, просто з якоїсь будівлі, що десь попалась мені в об'єктив, да, і на цій почві оскверняють як можна <laughs> Ну, в общем, в общем, отакі діла. Всім хорошого дня. Пишіть, по- що ви думаєте по цьому поводу. Буде інтересно почитати. І на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро. двадцять перше січня дві тисячі двадцять третій рік.